Вітаю! Нам потрібно округлити корінь квадратний, арифметичний, тобто додатний корінь квадратний, з сорока п'яти до розряду сотих. Мабуть, дехто з вас подумав, ха, це дуже легко, потрібно лише обчислити корінь на калькуляторі і потім отримане значення округлити до сотих. Проте ні, не все так просто, бо ми спробуємо знайти приблизне значення кореня квадратного з сорока п'яти самостійно, без допомоги калькулятора. Що ж, поїхали. Корінь квадратний з сорока п'яти. Арифметичний, додатний корінь квадратний з сорока п'яти. сорок п'ять – це неповний квадрат. А між якими повними квадратами це число знаходиться? Наступний повний квадрат після числа сорок п'ять – це сорок дев'ять. сорок дев'ять – це сім помножити на сім. Отже, корінь квадратний з сорока п'яти менший за корінь квадратний з сорока дев'яти і більший за корінь квадратний з тридцяти шести. Корінь квадратний, арифметичний корінь квадратний з тридцяти шести дорівнює шести, а корінь квадратний з сорока дев'яти дорівнює семи. Отже, робимо висновок. Значення цього кореня знаходиться десь між числами шість та сім. І зверніть увагу, сорок п'ять менше за сорок дев'ять лише на чотири, тобто від сорока дев'яти число сорок п'ять знаходиться лише у чотирьох поділках. А ось від тридцяти шести число сорок п'ять знаходиться в дев'яти поділках. Виходить, що різниця між значеннями тридцять шість та сорок дев'ять дорівнює тринадцяти. Між числами тридцять шість і сорок дев'ять відстань у тринадцять одиниць, або поділок, якщо це на числовій прямій. Або ж, іншими словами, тринадцять поділок між значеннями шість у квадраті і сім у квадраті. І сорок п'ять знаходиться у дев'яти поділках від шести у квадраті, тобто від тридцяти шести. Це ми шукаємо лише приблизне значення кореня, аж ніяк не точне. І воно буде ближче до кореня квадратного з сорока дев'яти, а не до кореня квадратного з тридцяти шести. Від кореня квадратного з сорока дев'яти корінь квадратний з сорока п'яти знаходиться на відстані чотири тринадцятих, а ось від кореня квадратного з тридцяти шести на відстані дев'ять тринадцятих. А скільки це дев'ять тринадцятих? Це майже дві треті відстані між шісткою та сімкою. Отже, давайте спробуємо піднести до квадрату шість цілих сім десятих. Подивимося, що ми отримаємо. Це всього-навсього моє припущення. Дві треті – це майже нуль цілих сім десятих. Отже, підносимо. Для цього потрібно шість цілих сім десятих помножити на шість цілих сім десятих.
сім помножити на сім – це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім помножити на шість – сорок два. сорок два плюс чотири – сорок шість. сорок шість. Тут записуємо нуль, оскільки переходимо до розряду десятків. шість помножити на сім – сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість помножити на шість – тридцять шість. тридцять шість плюс чотири – сорок. дев'ять плюс нуль – дев'ять, шість плюс два – вісім, чотири плюс нуль – чотири. І ще одна четвірка. Усього у множників дві цифри після коми, отже і у відповіді має бути дві цифри після коми. Таким чином, шість цілих сім десятих у квадраті дорівнює сорока чотирьом цілим вісімдесяти дев'яти сотим. Майже сорок п'ять, але можна визначити значення кореня і точніше. У завданні нас просять записати його з точністю до сотих. Поки що ми записали корінь квадратний з сорока п'яти з точністю до десятих. І як бачимо, шість цілих сім десятих у квадраті все ще менше за сорок п'ять. Давайте спробуємо піднести до квадрату шість цілих сімдесят одну соту. Запишу іншим кольором шість цілих сімдесят одна сота. Збільшимо наше значення на одну соту, адже сорок чотири цілих вісімдесят дев'ять сотих дуже близьке значення до сорока п'яти. Що ж, піднесемо шість цілих сімдесят одну соту до квадрату. Знову таки множимо у стовпчик шість цілих сімдесят одна сота помножити на шість цілих сімдесят одну соту. один помножити на один – це один. один помножити на сім – сім. один помножити на шість – шість. Тут записуємо нуль. сім помножити на один – сім. сім помножити на сім – сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім помножити на шість – сорок два. сорок два плюс чотири – сорок шість. Тут вже записуємо два нулі. шість помножити на один – шість. шість помножити на сім – сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на шість – тридцять шість. тридцять шість плюс чотири – сорок. Цікаво, наскільки збільшиться квадрат числа після того, як ми додали одну соту? Зараз подивимося. Давайте додамо все це. Тут буде один, сім плюс сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс шість плюс дев'ять – шістнадцять, шістнадцять плюс шість – двадцять два, два пишемо, два запам'ятовуємо. два плюс шість плюс два – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс чотири – це п'ять, і тут буде чотири. У множників е, всього чотири цифри після коми, отже і в добутку відокремлюємо чотири цифри комою. одна, дві, три, чотири. Отже, якщо ми піднесемо шість цілих сімдесят одну соту до квадрату, то отримаємо сорок п'ять цілих двісті сорок одну десятитисячну. Виходить, що шість цілих сімдесят одна сота трохи-трохи більше за корінь квадратний з сорока п'яти.
Давайте підведемо підсумки. Ми знаємо, що шість цілих сім десятих трохи менше за корінь квадратний з сорока п'яти. І також ми знаємо, що корінь квадратний з сорока п'яти трохи менший за шість цілих сімдесят одну соту. Адже якщо ми піднесемо шість цілих сімдесят одну соту до квадрату, то отримаємо значення трохи більше сорока п'яти. Але є один важливий момент. Квадрат числа шість цілих сім десятих на одинадцять сотих менший за сорок п'ять. А ось квадрат числа шість цілих сімдесят одна сота лише на дві соті більший за сорок п'ять. Отже, це значення ближче до кореня квадратного з сорока п'яти, аніж шість цілих сім десятих. Ось ми записали приблизне значення кореня з сорока п'яти з точністю до сотих. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Наразі все і до зустрічі!